Уривок із нормативних документів.
Д Б Н В два два п'ятнадцять дві тисячі дев'ятнадцятого года С тринадцять.
Накази.
Сторінка. Продовження. Пункту п'ять сорок. Л. Закінь Л. Громадських туалетів не допускається розміщення в житлових будинках. Пункт Л. Громадських туалетів. М. Похоронних бюро. Н. Виробничих приміщень. Крім приміщень категорії В та Д згідно з вимогами Д Б Н два два сорок для праці осіб з інвалідністю та людей літнього віку, у тому числі пунктів видачі роботи додому, майстерень для складальних та декоративних робіт, зуботехнічних лабораторій, клініко-діагностичних та бактеріологічних лабораторій, диспансерів усіх типів, денних стаціонарів, диспансерів та стаціонарів приватних клінік, травмпунктів, підстанцій швидкої та невідкладної допомоги, дерматовенерологічних, психіатричних, інфекційних та фтизіатричних кабінетів лікарського прийому, відділень, кабінетів магніторезонансної томографії. Пункт П. Рентгенівських кабінетів, а також приміщень з лікувальною та діагностичною апаратурою і обладнанням, яке є джерелом іонізуючого випромінювання вище припустимого рівня, який встановлений у Д СанПіН двісті тридцять дев'ять та Д Г Н шістсот шістдесят один шість п'ять нуль нуль один, ветеринарних клінік, клінік та їх центрів, ветеринарно-консультаційних кабінетів. Все це у нас установлено в Полтаві. А закон требует недопущения размещения у житлових будинках. Поэтому бизнес, нарушая закон, украдає нові будівлі для всього цього мотлоху вместе с мясным и психиатрической больницей, бля, которая тоже где-то есть у нас в домах уже. Тут надо сделать. Пункт п'ять сорок один. Підприємства і заклади громадського призначення, які розташовані, ну все.